Привіт! І це у нас нове відео на карті Новодніпровка. Це нова карта, яка ось нещодавно доробилася, доробив її мій дуже хороший друг. І якщо ви теж хочете на ній пограти, я залишу внизу ссылку на донат. Коли там збереться 11 тисяч, то вона вийде в общий доступ і всі зможуть на ній пограти.
Hi.
Тож теж долучайтесь до збору і вона вийде якомога швидше.
Ну що ж.
Приїхав я вже до свого будинку, ось тут він знаходиться, недалеко від того магазину, де я стояв спочатку відео, поставив тут машину. Давайте зараз вам проведу коротку екскурсію по дворі. Тут ось будемо ставити свою Волгу. Можна її буде ставити ще в гаражі. Давайте покажу гараж. Тут вмикається світло ось так. І тут навіть є радіо. Так, все. Ось така тут картина, колеса, компресор, ну, все як у всіх гаражах. В принципі, нічого особливого. Можна брати інструменти навіть в руки. Ось болгарку, радіо, все можна взяти і попробувати. Так, виключимо радіо, вимкнемо світло. Гараж відкриємо, напевно, хай буде відкритий. Так, що тут далі? Курятник є. Відкриваємо ворота, точніше фіртку. Тут ось курі. І тут город, який нам потрібно буде сьогодні засіяти ячменем. Я вже домовився за трактор. Потім поїдемо і просто візьмемо трактор і засіємо. Тут дрова ось, тут ще дрова треба буде порізати. І ось такий невеличкий город. Але на перший час нам вистачить. Так, закриємо, щоб курі не повибігали. Тут ось курі, якесь здання непонятне, прицеп. Виходимо звідси. Ось будинок, тут літня кухня, тут будка. Так, заходимо в будинок. Тут стіло такий, картина. Тут у нас котел, щоб для отоплення. Так, заходимо. Телевізор, ну, все як у всіх будинках. І тут теж вмикається світло. Тож вночі буде все видно. І тут теж. Все є, все працює. Так, ну що ж, і тут теж ось я покажу вам, можна буде ставити якусь техніку ось тут, або навіть з'їжджати ось сюди, на ручник ставить. Так, виходимо і зараз будемо їхати за нашим трактором. Це буде в нас МТЗ-50. Ворота закриємо, вони нам не потрібні, поки будуть.
Так, сідаємо в нашу машину. Запускаємо, закриємо двері. Виїжджаємо. І поїхали за трактором. Карта дуже деталізована і особливо для якихось РП або просто самому пограти. Якщо ви любите села, то ця карта вам дуже навіть підійде, тому що тут все дуже детально зроблено, особливо села. Так, я напевно вже проїхав той двір. Зараз розвернемося ось тут. Так, розвертаємося. І ось цей будинок, по-моєму, я ще дуже не пам'ятаю. Да, воно він стоїть, повертаємо. Машину залишимо десь отут, щоб не мішала нікому. Так, все. А, світло забув вимкнути. І ось такий трактор нам на сьогодні дали, точніше, я його орендував за невеликі кошти. Так, залазимо в кабіну, запускаємо. Тут у нас пускач. Так, все, завели. Ось таке світло в нього. І поїхали. Ще дуже я не приловчився, тому що давно не гуляв, тож можуть бути якісь косячки. Так, тут люди ходять, треба бути обережними і треба якось ось сюди заїхати. Я шукав цю дорогу, щоб тоді не об'їжджати. Ого, тут кидає. Капець, треба помаленьку їхати. Поїдемо все краще сюди, чим цією дорогою. Тут їздили, коли був дощ, і дуже так розмили її. Так, де наш там город? Ось це він. Так, акуратно. Повертаємо, будемо сіяти як краще. Ну, то тако, він, в принципі, однаковий. Так, опускаємо. А, це ще треба розвернути. Опускаємо і включаємо. Все, отак будемо сіяти. Перший проход буде такий не дуже... А, можна в круг нам сіяти навіть. Да, будемо в круг, і так буде набагато простіше. Так, ну що ж, я вже майже все досіяв, тут залишилось трошки буквально. Ось такий кусок, він там пропустив, ну нічого страшного, потім заберемо. В кабіні, звичайно, вид не дуже, тому що це МТЗ-50, дуже маленькі вікна. Але я думаю, ми купимо або якийсь UMZ, або теж МТЗ, ну.
І все піднімаємо тепер, вимикаємо і так, складаємо. І все, зараз бистренько відгонимо трактор, сідаємо в нашу машину і трошечки проїдемося по селу. Покажу вам його. Я і сам ще його не дивився, тому що тільки купив цей будинок і відразу думаю, треба вже щось на городі працювати, щоб були гроші якісь на життя. Так, виїжджаємо. Ну, дорога тут не дуже, але для трактора нормально буде. Так, виїжджаємо. Дивимося, що машина не їде. Ой, куди ти лізеш? Поїхали. Збили трохи людину, але нічого страшного. Так, ось тут ще досі сліди наші є трактора. Заїжджаємо. Ставимо його ось так. Потім розберуться. Трохи так близенько. Все, заглушили. Трохи сівалка замаралася, трактор. Ну, трактор теж трошечки в пилюці, але сівалка все-таки більше. Сідаємо в нашу Волгу. Заводимо. Даємо назад. Включимо світло. Ой, не вписуємося. Виїжджаємо, поїдемо в цю сторону, там вже кінець села близько, тому нічого цікавого я вам не покажу там, а проїдемося тут. Тут теж село. Оп. Так, включаємо поворот. Виїжджаємо. І поїхали, проїдемося по трасі трошки. Тут теж село вже закінчується. Тут також багато дуже производств, як і хліба, так і дуже багато, я всі навіть не пам'ятаю. Ось тут якесь, давайте заїдемо, подивимося, наприклад. А, ось молокозавод є. Можна продавати молоко тут. Можна заїхати, подивитися. Ну, тут не дуже цікаво, але все-таки є чому приділити увагу. Тут якісь двері відкриваються, по-моєму, ці. Ні, не ці, ось ці. Де склад. Зараз вам покажу всередині. Сюди вигружати, ось де кирпичі лежать, це точки вигрузки або загрузки. Ряжанка тут є, кефір і усе. Да, і тут ворота, щоб виїхати. Отакий задній двір. Проїхався я далі по селу, і щоб показати вам елеватор. І далі поїдемо, покажу вам трохи міста. Тут навіть є місто, де можна все продавати.
Так, виїжджаємо, тут такий міст, така річка тече. І зараз проїдемо в місто, покажу вам, що і як там. Отака дорога. Ну, тут все дуже продеталізовано до всяких мілочей, тому що карта робилась близько 5 років. І все дуже-дуже продумано, так. Тут там дорога ґрунтова для якоїсь важкої техніки. Виїжджаємо. Машину треба було пропустити. Повернемо сюди. Такі будинки тут. Пам'ятник. Повернемо сюди. Вулиця Перемоги. Пам'ятник Другій світовій.
Виїжджаємо.
Він дуже великий, я так розумію. Так, ось тут навіть щось працює зараз тут, тому там поїзд нагрузиться. Ну, все працює, все дуже деталізовано. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати. Якщо хочете більш детальний огляд прямо на все на все, або РП з чимось тут, то обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. В наступних серіях покажу вам більше всього. На цьому все. Дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.